Вітаю всіх! Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную вам пораду від ангелів для дівчаток і для чоловіків. І порада для дівчаток. Винагороджуйте себе. Дуже гарний, гарна порада. Останнім часом ви багато жертвували собою, тому зараз прийшов час винагороди. Ви віддавали себе, тому повинні отримати щось навзаєм. Такий баланс необхідний, щоб підтримувати гарний настрій, високий рівень енергії і мотивації. Для чоловіків радість. Також чудовий аркан. Радість – це вища форма енергії, це чародійне відчуття. Для вас не буде нічого неможливого. Радість в житті – це дари, які ви отримуєте кожну мить. І ця радість дає вам світле сьогодення і майбутнє. Тож бажаю вам винагороджувати себе радості в житті, гарного дня, миру вам!